Бажаєте чудово відпочити і отримати позитивних емоцій? Тоді розважальний комплекс «Білий лебідь» саме для вас. База відпочинку розташована на чистому озері у райському куточку. Для проточності сюди щодня вливається по тисячі кубометрів води. Новозбудований комплекс назвали «Білий лебідь». Звичайно ж, запустили відповідних птахів. Умови для відпочиваючих з'являлися одна за одною. Пляж, російська баня, зоопарк, водойми для водоплавних птахів, ресторани фастфуд, міні-готель. В озеро запустили рибу. Для молоді почала функціонувати дискотека. Можна продовжувати ще. Цінова політика є досить помірною, ціни значно нижчі, ніж у елітних приморських закладах, а за якістю не поступається. Зайве казати, що в Херсоні подібних комплексів просто немає, та й по регіону аналогів «Білому лебедю» за масштабом не знайти.
При этом изюминка этого комплекса заключается в том, что в городе его построить фактически невозможно, потому что здесь есть крупное искусственное озеро, качество воды в котором соответствует всем стандартам и нормам. Здесь есть рыба, которую можно ловить, здесь можно купаться, здесь есть возможность приходить с детьми, а также купаться взрослым людям. Весь необходимый сопутствующий сервис здесь имеется в наличии. Прекрасный пляж, волейбольная площадка, торговля сопутствующим товаром, это возможность пить прохладительные напитки, приходить слушать музыку легкую, которая здесь звучит вечерами, приходить на дискотеку. Есть такие необходимые любой цивилизованной инфраструктуре вещи, как кинотеатр, прекрасное озеро, зоопарк, куда можно приводить своих детей. У нас есть прекрасный банный комплекс, который работает круглый год. Здесь прекрасно можно провести время и зимой в том числе, потому что мы очень интересно проводим крещение. Здесь всегда есть прорубь, которая действует, и сразу из бани вы можете окунуться в эту прекрасную чистую воду.
Розважально-пляжний комплекс досить швидко здобув собі ім'я, і відпочивати сюди їдуть не лише херсонці. Навіть гості з-за кордону щороку відвідують базу і з кожним візитом залишаються більш ніж задоволеними. А відтак відпочиваючих із року в рік все більше. Люди приїжджають, а виїжджати з комплексу не квапляться.
На озере находится уютная мини-гостиница. А в следующем году мы планируем запустить в работу гостиничный комплекс. Мне кажется, это хорошая новость для всех проезжающих по Крымской трассе.
Щодо харчування, тут також жодних проблем. Є їдальня, а є ресторан, в залежності, як то кажуть, від гаманця клієнта. В їдальні готують смачно, меню постійно оновлюється, кажуть відпочиваючі. Щодо ресторану, тут на гостей також очікує приємний сюрприз.
На территории развлекательного комплекса действует ресторан «Белый лебедь». Меню у нас не слишком обширное, но мы предпочитаем его чаще обновлять. Кроме того, мы считаем, что это место отлично предназначено для семейного отдыха, поэтому ресторан предлагает меню и для детей.
Щодо молоді, якій притаманний активний відпочинок, лунають також виключно позитивні відгуки. Дискотеку, що працює вночі, відзначають великою місткістю та чудовою музикою.
Место очень нравится. В принципе, отдыхаем здесь каждые выходные, потому что в округе здесь, ну, нету где отдыхать. Ну, вот такого особенно комплекса. Цены хорошие и сама атмосфера как бы радует.
Человек 15-20 с собой проезжаем, что постоянно друзья и так далее, гуляем.
Очень нравится воздух, Приятная атмосфера, обслуживание хорошее, официанты. Музыка очень хорошая, потанцевать хочется обязательно, у нас, в принципе, больше негде.
Влітку чи взимку сімейний відпочинок, відпочинок з друзями, просто приїхати порибалити. Розважально-пляжний комплекс «Білий лебідь» байдужими вас не залишить. База відпочинку знаходиться в селі Великі Копані Цюрупинського району.